Цифрова система управління вогнем, гусенична база і башта, що обертається на триста шістдесят градусів. Можливість комбінувати боєприпаси, вести контрбатарейну боротьбу і трощити ворога на відстані в тридцять кілометрів. Та головне, завдяки популярності цієї САУ вона стоїть на озброєнні десятка держав. А отже, і припаси до неї, і самі пускові установки надходитимуть в потрібній кількості. Це М сто дев'ять «Paladin» – зброя, яка вже знищила немало окупантів. Ця американська САУ, хоч і розроблена у шістдесятих роках, до сьогодні вона залишається однією із найпопулярніших у Сполучених Штатах. Починаючи з В'єтнамської війни, вона брала участь практично у всіх війнах, де побували американські військові, а з дві тисячі двадцять другого ефективно показує себе і в Україні. М сто дев'ять «Paladin» вважається наймасовішою артилерійською системою у світі. Вона стоїть на озброєнні сорока країн і має безліч модифікацій, як американських, так і держав, які придбали собі таке озброєння. Загалом різноманітних модифікацій та покращень є щонайменше одинадцять, і в кожної своя далекобійність і характеристики. У цьому відео ми розповідаємо про базову американську версію М сто дев'ять «Paladin». «Paladin» має автоматизовану систему управління вогнем, оптичний приціл з чотирикратним зумом, панорамний приціл та комп'ютерні системи, які допомагають в балістичних розрахунках. З озброєння стандартний дванадцятиміліметровий кулемет, але завдяки універсальності цієї САУ встановити можна різні кулемети. Це, власне, для самозахисту членів екіпажу. Цифрова система управління вогнем чудово комбінується з баштою, яка обертається на триста шістдесят градусів. Загалом, «Paladin» – це не далекобійна зброя. Її варто використовувати у поєднанні з іншими артилерійськими знаряддями. Коли, до прикладу, французькі «Цезарі» чи словацькі «Сюзанна-два» б'ють на сорок кілометрів і виконують роль контрбатарейної боротьби і нищать далекобійні ударні системи рашистів, а «Паладіни» у цей час вогнем підтримують наступ піхоти і трощать укріплені позиції ворога. Якщо говорити за тактико-технічні характеристики М сто дев'ять «Paladin», то в екіпажі цієї САУ шість людей. Командир, водій, навідник, помічник і два заряджальника. Дальність стрільби від вісімнадцяти до тридцяти кілометрів, а темп при цьому від трьох до шести пострілів на хвилину. Важить така машина майже двадцять вісім тонн і розвиває швидкість до п'ятдесяти шести кілометрів на годину.
М сто дев'ять Paladin має гусеничну базу, завдяки якій може долати перешкоди, непосильні для більшості САУ на колесах. Долає нахили у тридцять градусів і насипи в шістдесят. Півметрова стіна – абсолютно легко. Крім того, Paladin може подолати майже двометровий рів, а за наявності додаткового обладнання легко перейде і метровий брід. Сучасні системи цієї САУ дозволяють їй завдяки супутникам визначати положення гармати. Завдяки цьому М сто дев'ять Paladin обмінюється даними із центром управління вогнем батареї в автоматичному режимі. Простими словами, М сто дев'ять Paladin, приїхавши на позицію, буде готова до бою всього за тридцять секунд. Броня САУ захищає її від куль стрілецької зброї та осколків артилерії. Словом, це стандартна броня для таких артилерійських систем. Та головне тут – калібр. Завдяки сто п'ятдесят п'ятому калібру в Зе Ес У не буде дефіциту боєприпасів, адже уся артилерія, яку отримала Україна, натівського зразка. Тобто припаси від Цезаря, Сюзанна два чи М сімсот сімдесят сім взаємозамінні. Військові аналітики впевнені, що саме ця САУ стане якісним замінником радянських артилерійських систем, якими користуються і в Зе Ес У. Як воно буде насправді і чи справдяться їхні прогнози, побачимо уже після української перемоги. А поки ж, усе, що ми можемо підтвердити, М сто дев'ять Paladin дуже ефективно і ефектно перемішує ворогів з землею.